Всіх вітаю! Сьогодні у нас Хеловін. Я трошки хочу пройтися по вулицях і вам показати, як люди поприкрашали свої будиночки до цього дня. Ми цей день не святкуємо, я не святкую, але просто так пройдуся, вам покажу, що тут робиться. Що тут вам покажу цих чудиків. Собака який. Теж цікаво. А це Баба Яга готує своє зілля. Ще й звук такий таємничий. Тут біля цього будинку завжди купа людей. Вони найбільше прикрашають в нашому селі. Всякими страшилками, змії надувні. Там такий шар страшний. Там з хати дим іде. Дивіться, скільки людей, скільки дітей. Люблять цю справу, бо я би, наприклад, <laughs> таке не робила. Ось покажу вам трошки, як вони тут організовують цей Хеловін. Всі батьки з дітьми ходять. Мені цей шар подобається. Покажу вам ще цей будинок. Також весь обкутаний павутинням і павучками в павутинні. Ось там зверху великий павук сидить. Внизу якісь ніби могилки світяться. В вікні також якісь скелети танцюють.
А над <laughs> входом яка пташка з розкритим ротом і скелетик. Гарно, прикольно. А тут прямо на будинку такий екран великий, і на екрані всякі страшилки транслюють. То люди придумують, не маємо що робити. Це взагалі якісь ужастики. <laughs> Щось таке.
А зараз я вам покажу деяких дітей, які, на мою думку, мали дуже цікаві костюми і приходили, власне, до нас, до мого будинку, по цукерки, по солодощі. А ви, будь ласка, мені напишіть в коментарях, як саме ви відноситесь до цього дня, до Хеловіну, що ви про цей день думаєте. Буду рада чути ваші відгуки.